Привіт, друзі! Вирішили катнути. Недалечко, але має бути цікаво. Олежик на еркі. Олексій Васильович нас наздоганяє. Просив почекати його в Балті. Почекаємо, буде трошки веселіше. Їдемо в Ладижин на розлив Південного Бугу. Там дуже цікаве місце, гарне. Ну і потім, скоріш за все, що заскочимо ще в Губник. Ми там вже були і навіть були вже цього року. Але Олежик не був не там, не там. І, до речі, мій другий номер теж не був не там, не там. Я сьогодні з малим. Будемо дивитись гарні місця. Оцей великий гусь у Олексія Васильовича. Це колись Володимирович на ньому гоцав. Реально прикольна тема. Це тисяча двісті сухий adventure. тридцять три літри бак, підвіски, електроніка. Ну, мотоцикл просто бомба. Але сильно завеликий і сильно затяжкий. Да я познімати хочу. Сейчас будет весело.
А чё?
<laughs> Через лес. Гарно в лісі. Прохолодно. Пилючка, все як ми любимо. Да, у Олешки цей дорожній тапок получається широкий, лисий. І він трошечки десь газку дає, і все, його починає кидати.
А це вже саме почався спуск в село Попова Гребля. Далі ми от спускаємося, проїжджаємо через село і далі їдемо полями і лісочком в Чечельник. Всі їдуть потихеньку, щоб Олежик не відставав. Зараз проскакуємо цей відрізок і потім у нас аж до самого Ладижину. В принципі, до Тростянця хороша дорога, можна валити. З Тростянця до Ладижину, як завжди, розкатана фурами, з напливами, з ямами. Ну, теж більш-менш можна їхати якихось там дев'яносто.
<laughs> Що, Пашка?
Нічого.
Блядь, Олегу там вообще пизда.
Та, Олежик чисто там їде і кайфує, бля.
Ну надо его почекать. Нет, ты знаешь, вон уже показывается.
Так ні, я ж потихеньку їхав біля нього, а потім трошечки вже тут на підйом, знаєш, пішов трошечки швидше. Бо теж ж воно скучно, знаєш, таким бігемотом оце от, бля, тошнити. Цікавий такий технічний спуск. Пісочок є, гравій, бурківка під низом. Стара, як гівно мамонта. Ну, загалом ду- ду- дуже цікаво. Вирішили трошки змінити послідовність точок в маршруті і спочатку заїхати в Губник, а потім вже на розлив.
Ну я собі. Та на чуть-чуть клас.
Що? Ти живий?
Ты видел ту яму там, нахуй?
Видел.
Я перелетел.
Водичка просто супер. Видимість метрів шість. Рибки плавають. Ну все просто шикардос. Хлопці накупалися. Ванька тільки не купався, бо дуже там глибоко. А зараз поїдемо вже на розлив. Там будуть вже, мабуть, всі купатися. Може, я мерзляка, хіба що не покупаюсь там. Нове місце таке знайшли перед Ладижином попоїсти. Ось, перекуси, друже. Це, мабуть, назва його така. Ну, дуже смачно і дуже недорого. Ми з малим шаурму на двох. І цей, як його, блін, самсу дві штуки. І це нам вийшло двісті п'ятдесят гривень на двох. То реально просто наперлись. Показує, що до місця призначення нам ще вісімнадцять кілометрів через Ладижин. Ми вже майже на під'їзді. Праворуч тут у нас трошечки ліс і село Заозерне. Яка краса! Давненько я тут не був.
То получается, Паша аж там. Ну, ты, когда были на краю, там справа была тропа.
Туда трохи далі.
Доброго дня! А туда можно что туда проехать, по этой дороге, чи нет? Да, то аж туда, до того разлива. Там, где мелко, где купаются все. Не-не, нам туда, там, где, там такой, где рукав такой хитрый. Едем туда.
Да.
Ну от этот ж тут е- Камкін мотопікнік робив.
Тут?
От тут, прямо на цьому місці. Тут ще бесідка стояла. Льоша, а чого ти бокові кофри не взяв? Зараз би віників нарізав. А тут Олексій Васильович віники робить.
Вот шершень. Это был пиздец. Там делаю Андрею Владимировичу віник в баню. За труси. За труси. Ті труси, що я потеряв, він сказав, що мені їх купить. А я йому вже віник зроблю в баню.
Не було де в Подільську заробити, приїхали в Гайсин.
Владижин.
Да.
В Гайсинський район.
Де?
Тут дуб лучше просто. Напитаний цим бугом.
А як класно, да, Василич? На Бережкові отак.
Да, кстати. Не жарко. Там в лісі така духотіща.
Щось ми так подумали, вже почали їхати в сторону дому. І щось якось. Коротше, у нас вийшла ситуація, що ми їдемо далі. А їдемо ми в Бершадь. З Бершаді в Гайворон, а там вже буде видно. Сподіваюсь, <clears throat> сподіваюсь, додому ми сьогодні попадемо. Поки ми пили каву і теревенили про те про се, малий облазив всі володіння пана і, а вже ж, зняв трайк. Як же ж без цього? Це ж малий, все треба познімати. Провідали хлопців, попили кавки. Тепер потихеньку, поганенькими дорогами будемо чухати додому. Що, ти вже ухляв сьогодні?
Що?
Ухляв? Трошки? Жопа болить? Ні. Ну що, де вони там? Їдуть, не їдуть?
Олежка бідний, мучається. Захід он до ще гарніший став.